Одного разу десь у антиквара серед старого мотлоху знайшли шедевр мистецтва. То була картина, покрита пилом. Хтось провів байдужо по полотну рукою і зненацька в щілину очі глянули живі. Гарячі, відчайдушні й веселі, вони на всіх дивились здалини, крізь пил віків і морок забуття. Вони сміялись. Що їм забуття? Що їм якихось два чи три століття, якщо мірило існування вічність? Всі заніміли. Навіть врівноважені, скептичні, завжди стримані знавці. А потім обережно і побожно обтерли пил, вдивлялися в мазки, вивчали фарби, школу і манеру. Хто це? Веласкес, Дюрер, Тиціян? Чи, може, зовсім невідомий майстер? Мовчало загадкове полотно. Ні найдрібніших літер, ні ознаки. Художник, певно, написав картину і, вражений великою красою, забув ім'я поставити своє. А тут же поруч висіла картина когось із містечкових живописців. Така собі, всього у ній потроху. А головне – ім'я на видноті. Мале ім'я із літер величезних.